У РФ заявили про загибель одного з найбільш впізнаваних комбригів на війні в Україні. Йдеться про Дениса Іванова, більше відомого як Ташкент. Улюбленець пропагандистів, як його називала Скабєєва, легендарний комбриг, загинув від удару безпілотника. Повідомляють, що це сталося на тимчасово окупованій території Луганщини. Іванову було 42 роки. До свого дня народження він не дожив тиждень. Окупант після повномасштабного вторгнення РФ в Україну брав участь у боях в районах Сєвєродонецька і Рубіжного на Донеччині. Окупанти відступили з позицій поблизу Оріхово-Василівки. Українські війська ведуть наступальні дії північніше та південніше міста Бахмут на Донеччині, звітував речник Генштабу ЗСУ Андрій Ковальов. За його словами, нині захисники і захисниці закріплюються на досягнутих рубежах, а противник чинить потужний опір, застосовує резерви, зазнає великих втрат.
Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. На напрямках Велика Новосілка Старомайорське та Новосілка Старомайорське мали успіх. Закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.
Минулої доби російська армія намагалася відновити втрачені позиції в районах Рівнопілля на Донеччині та Новодарівки Запорізької області, втім, безуспішно. Путін не поїде на саміт БРІКС до Південно-Африканської Республіки. За взаємною згодою РФ представлятиме міністр закордонних справ Сергій Лавров, повідомили в офісі президента ПАР. Нагадаємо, Африканська Республіка є країною-учасницею Міжнародного кримінального суду. У березні МКС видав ордер на арешт кремлівського диктатора. Йому оголосили підозру в незаконній депортації українських дітей. Президент Південно-Африканської Республіки Сиріл Рамафоса просив у суду дозволу не заарештовувати Путіна. Він аргументував це тим, що такі дії призведуть до війни з Росією. Водночас речник президента РФ Пєсков спростовує, що з Москви лунали подібні погрози. У Білорусь прибула шоста колона вагнерівців. Вона налічує до 120 одиниць техніки, сповіщає моніторингова група «Білоруський гаюн». За даними аналітиків, ворожий транспорт розтягнувся на 10 кілометрів і розбитий умовно на дві великі частини. Найманців ПВК Євгена Пригожина супроводжує білоруська ДАІ. Ймовірно, вагнерівці прямують у село Цель, де розташований їхній наметовий табір. Тим часом сам очільник ПВК «Вагнер» нібито відлетів із Білорусі близько опівночі. Офіційно Міноборони Республіки стверджує, що бійці Пригожина та Збройні сили Білорусі, цитую, будуть обмінюватись досвідом на місцевих полігонах. І одне з таких занять вже проходило під Осиповичами кілька днів тому.
На військовому полігоні окупантів у Криму досі детонують боєприпаси. Станом на 11-ту дня не вщухають вибухи, які жителі Кіровського району чули ще на світанку. Псевдоглава тимчасово окупованого півострова Сергій Аксьонов оголосив евакуацію більш ніж 2000 людей із 4 населених пунктів. Попередньо вона триватиме щонайменше кілька днів. Під'їзди до місця пожежі трасою Таврида перекриті. Транспорту пропонують рухатися в об'їзд. Даних про пошкодження інфраструктури внаслідок бавовни поки немає. Причиною пожежі, за версією місцевих гауляйтерів, залишається займання. Деталі вивчають слідчі органи. Нічна атака по Одещині. Внаслідок ворожих обстрілів медичної допомоги потребувало 12 людей, серед них 9-річний хлопчик. У більшості постраждалих поранення від уламків скла та інших предметів, сповіщають ВОВА. Російські загарбники випустили по регіону десятки ракет типу «Онікс», Х-59 та Х-22. Крім того, у небі над Одеською областю збили 8 ударних дронів «Камікадзе» «Шахед». Місцева влада повідомляє про влучання у зерновий і олійний термінал порту, уражені склади з тютюном і феєрверком, пошкоджені житлові будинки, туристичні бази та готелі. Пожежі, що виникли внаслідок обстрілів, ліквідували рятувальники. Площа деяких, за даними ДСНС, сягала 3000 квадратних метрів. Обійшлося без жертв. Вогнеборці потрапили під повторний ворожий обстріл на Миколаївщині. Надзвичайники саме гасили пожежу, що виникла внаслідок нічної атаки по регіону, сповіщає прес-служба ДСНС. Там додають, рятувальники не постраждали, втім нині відомо про двох поранених цивільних жителів. Один із них у лікарні. Ворожі обстріли призвели до руйнувань і займання на кількох об'єктах рекреаційної інфраструктури в прибережній зоні, заявив очільник Миколаївської ОВА Віталій Кім. Вибуховою хвилею також пошкоджені розташовані поруч будівлі та автомобіль СПО «Коблеве».